Почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Купуйте зі знижкою 10% в мережі аптек «Бажаємо здоров'я» та аптека твоєї родини. Підхопили вірус? Віра має віру в Декасан. Інгаляційний Декасан потрапляє в легені туди, де вірус. Декасан діє, віра радіє. Декасан – інгаляційна протидія вірусам та бактеріям. А ще Декасан показаний при ангіні. Декасан – інгаляційний антисептик.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми. Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Відтепер Мега у соцмережах. Найдивніші куточки світу, найтаємніші сторінки історії людства, найпросунутіші технології. Все те, що робить наш світ таким неповторним. Штучний інтелект тепер у вашій кишені. Підписуйся на Мега. Цікаве навколо нас.
У наші часи може трапитись будь-що. Прибульці у неділю о 19:50.
Чаклун відправив нас не в минуле. Це майбутнє.
Прибульці в Америці у неділю о 21:50.
Я маю повернутися в свій час. Ви знаєте якихось чарівників?
Стабільно, чітко, прозоро, своєчасно. Як годинник. Як робить це Адар Груп.
На сходах.